Я Денис, учень 5 А класу. Цим літом я подорожував Західною Україною та відпочивав з сестрами та друзями. Я з родиною їздив в різні гарні місця нашої країни: на озера, в гори Карпати та розважальні парки з тваринами. Я люблю займатися спортом та поїхав в спортивного табору в Карпатах з командою. Дуже цікаві були дні, прожиті в таборі, і насичені. Ми багато грали в настільні ігри, купалися в басейні, їли українські страви, займалися спортом та кожен день я бігав у гори. Також я здобув перше місце в спортивних змаганнях з карате. А ще я люблю кататися на велосипеді, кожний вечір я це робив на прогулянці в парку. Також багато часу я проводив з сестрами, їх в мене три. Я ще допомагаю мамі з маленькою сестричкою, з друзями грав у лазертагу та ходив у кіно. Літо завершив рибалкою з татом та гарним уловом.